Дивися, ти пам'ятаю.
А, а, стой, а, а, ми зараз будемо проводити унікальний репортаж, коротше кажучи, із військової частини е, Львівської області. То люди сюди з ним.
Ать! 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 Два, три!
Буквально декілька слів. Скажіть, будь ласка, е, що собою являє оця ваша військова частина?
Вітаю вас у нашому воєнкоматі. Героєм може стати кожний посмертно. Нещодавно ми розкопали одного на кукурудзяному полі, але на всіх орденов та медалів не вистачає. Оскільки молодь не так хоче зараз до армії, ми проводимо професійний набір серед інвалідів-паралімпійців та пенсіонерів. Поэтому немедленно вступайте до черги.
Е, Дуже вдячний. Я ще тут бачу якихось хлопців, солдатів. Сюди, за ним.
Армідони тяни!
Володя, тяну, тяну, Володя.
Е!
Прошу, синку, йди сюди, будь ласка. Скажіть, будь ласка, як вам вдається підтримувати таку чудову фізичну форму протягом тих от служінь е, в армії?
Должен вам сказать, кто не работает, тот ест. От щоб похудати, не треба читати от всяких там оцих справочник, оцих телефонних журналів. Вообще, оцих вон, наприклад, ну, цих, знаєте, як там їх? Ну, загробних оцих всяких, ну. Должны ви поступити у нашу українську службу в армії. І ви станете настоящим мужиком.
Е, Дуже вдячний за цю е, чудесну інформацію. Е, можна ще з вами поспілкуватися буквально.
О, так.
О, а, скажіть, будь ласка, е, декілька слів, як вам вдається підтримувати е, енергетичний тонус е, протягом отих служінь е, стільки часу тренуватися?
Ну, ви понімаєте, наш потенціал безмежен. Кожен ранок нас годують пирігом з курящих нутрощів. В ньому набагато більше калорій та вітамінів, ніж у вітамінах Супрадин. Ге.
Дуже вдячний. Толя, ми знімали, коротше кажучи, інтерв'ю з воєнної частини. Зняв.
О, ребята. Мы хорошие ребята, жаль, патронов маловато.
Що так на мене дивитеся, щось не поняв?
Ну, а розумієш, сюди так зря не йдуть. Ні-ні-ні, ні, пацани, пацани, я...